Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства, я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. За вікном дощить, ми сьогодні з вами всі вдома. Я знаю, що всі школи перейшли сьогодні на дистанційне навчання через несприятливі погодні умови. То я дуже вас прошу без необхідності на вулицю не виходити і сьогодні побути вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Для нас жодна погода не перешкода, тому що, знаходячись вдома, ми можемо ще більше попрацювати творчо. Отже, сьогодні ми мали з вами говорити про рослини рідного краю. Але е, я вирішила трошки поміняти е, формат і сьогодні попрацювати з вами ручками, дати трошки яскравих фарб у таку похмуру погоду, у такий настрій і створити яскраву парасольку, яка може бути і предметом декору, і такою своєрідною вазочкою для листочків, ягід, квіт, але без води. Отже, сьогодні ми створимо парасольку, а наступного заняття, коли нам трошки дозволить це зробити погода, ми наповнимо нашу парасольку квітами та ягодами і поговоримо про рослини рідного краю. Отже, зараз будемо працювати руками. Вам сьогодні необхідний лише кольоровий папір, міцна картона, знову ж таки формату, якого ви хочете виготовити парасольку, може хтось хоче зробити дуже об'ємну, хтось хоче зробити маленьку. Отже, під себе підбираємо. І пряжа також будь-якого кольору. Все, починаємо творити. Так, і починаємо з того, що формуємо а, саму парасольку, так? Промальовуємо. Я взяла картону розміром тридцять на тридцять сантиметрів і зараз з неї просто буду скруглювати, формувати. Промалювала і вирізаю. І ще треба зробити ручку. А ця рукояточка у мене вийшла в довжину сорок чотири сантиметри. Можете зробити її менше або більшою. Просто я хочу, щоб вона у мене, ну, так, багато місця тут захватила, для того, щоб можна було, якщо я буду нагружати тут квітами і ягодами, щоб вона міцно трималася, не відірвалася. От, тому я зараз майже так от на всю буду приклеювати ручку.
Ниточку нашу приклеїли. Нам треба обмотати ниточками. Я буду це робити зеленою, я собі так вирішила, можете будь-яким. Обмотати цю рукоятку до парасольки. Для цього ми трошки підклеїмо термоклеєм. Промотали, підклеюємо. Коли ручка є, почнемо формувати кишеньки. І формуємо їх як такі кульочки, так, накручуємо таким чином. От таким чином. Крайчик трошки підклеїмо. Так. Я довго не могла визначитися, який колір все ж таки робити. І вирішила, що я його зроблю різнокольоровим. Вам потрібно буде десь за п'ять листочків паперу. Ми будемо міксувати кольори. Отже, я вирішила їх зробити от таким чином. Так, райдушкою такою, так. І починаємо трохи їх підклеювати. Клеювати буду також. Так, і от що ми вже отримали. Тут можна залишати недекорованим, але можна і задекорувати, так, задній фон. І я вирішила охайнішим зробити носик. Тут теж зараз приклею вже під білий картончик.
Так. І ось наша парасолочка з вами готова. Нам залишилося її лише заповнити. І це ми обов'язково зробимо, як тільки погода налагодиться. А поки що я рекомендую вам ще раз ознайомитися з алгоритмом дій при підтопленні, затопленні районів нашого міста. Можете зупиняти собі кадри і ще раз прочитувати, як діяти. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступного заняття. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую за увагу.